Привіт, друзі! Це вже мало би бути відео з майстерні. Там я одну роботу таку хотів вам показати, але, на жаль, цього тижня так нефіговенько я прихворів. Провалявся цілий тиждень в ліжку, нічого в гаражі не робив. А вже трошки оклигав, але ще поки не йду до роботи, то вирішив доробити одне заняття старе, я почав якось був його і, і трошки закинув. Маю такий от трансформатор. Він в мене стояв на токарному станку мому. один ка шістсот двадцять п'ять, я не знаю, чи це рідний він тут його був, чи, чи ні, але він там стояв. Е, значить, він там не працював, не підключений, бо хтось повитягував з нього, вже був тут такі текстолітові стояли вставки з клемами. Їх повиривали і пообривали обмотки. Е, значить, що я оприділив лампочкою і тестером собі продзвонив первичну обмотку, так, <clears throat> підключився до неї. Трансформатор робить, поробив трошки, не нагрівся. Добре, я заміряв виходи, тут щось було сорок вольт, п'ять вольт і, здається, двадцять два вольта. Ех, ну, понятно, намотане воно було досить таким тонким проводом, ота вторичка, і току великого воно давати не могло. Е, його вже розбирав, хтось до мене, видно, хотіли чи підпаятись, чи що, не знаю, бо розібрався він прямо від руки, я собі позначив оті ламелі, так, щоб їх не попутати. Таким чином. Одна ламель вже й відслоїлася трохи. Ну, не думаю, що на щось сильно буде так влияти. От. Зборку провожу, коли на мене дивиться ота первичка і вона доверху. Так, тобто попутати я не можу того. Значить, змотав я повністю всю, всі обмотки вторички. Е, ну і що? По паспорті, там, в принципі, можна подивитися, я знайшов в інтернеті, але простіше я так обдивився відеообзори, оскільки я кажу, сам не електрик, подивився, як роблять люди. Саме простіше намотати провода сюди, так, і заміряти напругу, і тоді будеш знати конкретно, що треба мотати. Остався в мене кусок провода отої з вторички, якийсь огризок малий. Зараз ми його підмотаємо сюди. Так, мотаю десять витків. У мене намотка йшла, коли я розмотував, якщо дивитися отак зверху, йшла за часовою стрілкою. Намотка моталася, так? Так само мотати зараз, бо якщо мотати в другу сторону, то трансформатор може некоректно працювати. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять витків. І просовую його в вихід. Так. Все, десять повних витків.
І так, підпаяв я запітку так до нього. Ага, нам треба змінний струм. На шістдесят вольт поставлю. Так. Зараз тако зачищу. Цей кінець довгий. Те, що вже не намотане на трансформатор, воно, ну, не взаємодіє з магнітним полем і на ньому струм вироблятись не буде. І напруга, так? Тому отако от намотую на один щуп. Тут торкаюсь до другого, щоб ви бачили, що нічого нема. І зараз включаю в розетку, так, і дивимось. Трансформатор не стягнутий, гуде добряче, я не знаю, звісно, може і через ті ламелі, може він так і буде гудіти, ну, не про те мова. І так, що ми бачимо? На десять повних витків приходиться три і дев'ять вольта. Ну, при, при стисненні нічого не міняється. три і вісім. Воно, видно, міняється в залежності від того, як міняється напруга в сіті. В середньому три і вісім воно так в мене було. Від три сімдесят п'ять до три вісімдесят п'ять. Середній розрахунок три і вісім вольта на десять витків. Ну і разом з тим запам'ятовуємо. Зараз замірюю ток холостого ходу. Чесно, не знаю для чого воно. Це, мабуть, міряють просто, щоб знати споживання того трансформатора. Чисто так, раді інтересу. нуль тридцять чотири ампера. Ну це взагалі в холосту навіть майже без вторички. І точно без нагрузки. В принципі, щоб знати, якого предохранителя поставити на вході. А, і що ще мені сподобалось зразу, я такий експеримент провів, навіть при товщині цієї вторичної зараз обмотки, тут нуль шість міліметра, так? Вона така ж товщиною, як тут намотана первичка. От я підключаю лампочку п'ятдесятиватну і дивіться на напругу.
Лампочка тільки накалиться трохи, але напруга падає, просідає дуже мало. Взагалі на три десятих просідає на трьох вольтах. <clears throat> А ми ж мотати будемо все-таки набагато товстішим дротом. Так, значить тако, що ми маємо? десять витків дорівнює три і вісім вольта. Так? Витків. Е, що нам треба? Я хочу отримати в результаті, мені для зарядного треба напругу десь дев'ятнадцять-двадцять вольт, так? Бо там буде трошки тірятися на діодному мостові, потім на тиристорах, то таку хочу напругу, одним словом. Е, значить, рахуємо. І так, е, десять витків три і вісім вольта, значить три і вісім поділити на десять, це буде нуль тридцять вісім вольта на один виток. Так? нуль тридцять вісім на один виток. Оскільки нам треба двадцять вольт, ми ділимо двадцять на нуль тридцять вісім. І маємо п'ятдесят два і шість, п'ятдесят три витки. три витки дорівнює двадцять. І так, в цьому трансформаторі первичка була, е, вторичка була намотана проводом нуль сім, нуль сім і нуль дев'ять. Я в закромах своїх знайшов такий от класний провід діаметром один міліметр. Тут показує один нуль п'ять воно, так? Але якщо забрати ізоляцію, якраз буде одиничка. Е, що маємо? Одиничка. Одиничка в діаметрі. Щоб знайти площу, нам треба зробити тако. Е, радіус нуль п'ять міліметра помножити на нуль п'ять в квадраті і помножити це діло на число пі, три і чотирнадцять сотих. Так? Маємо нуль сімдесят вісім е, квадратних міліметра. Так? Мотати я збираюся в два слої їх, так? В дві жили буду мотати. <clears throat> Це ми множимо на два і отримуємо один і п'ятдесят сім міліметра. Фактично один і шість квадрата. один і шість квадрата легенько пропустить струм в десять ампер і навіть від цього не нагріється. Абсолютно. Тому що двох, ну, два квадрата медної жили, навіть по любих тих паспортних даних, е, пропускає, ну, наскільки я читав, до двадцяти ампер току, без проблем. Плюс, ну, я, я кажу, я не електрик і задавати мені дурних питань не треба, бо я не роблю якусь інструкцію, як робити. Роблю для себе. Але от в мене є трансформатор із зарядного. Зараз покажу вам навіть його. У мене отут воно лежить. Отаке китайське було зарядне, шестиамперне, так?
Це з нього трансформатор, де підпалили первичку. Так от там вторична обмотка зроблена проводом один міліметр. Точно таким, як я буду мотати, в один слой. шість ампер воно тримало, як має бути. Отакий смисл. Сказали хлопці, що просто накрили були його десь одіялом, і воно, коротше, щось, я так поняв, не охолоджувалося, і сівший акумулятор був, мабуть, великий ток дуже йшов, бо там не регулювалося воно по току. І вона чогось згоріла. Е, заліза в моєму трансформаторі вистачає набагато більше, охолоджуватись буде краще, і магнітне поле, я думаю, теж сильніше. І плюс первичка намотана набагато грубшим проводом. Е, так що, отаке рішення я приймаю. Побачимо, буде, не буде з того, що нам що. Я роблю, ви дивитесь. Е, мотаю в дві жили його, так, вирівнюю зараз цей провід, е, заміряю собі довжину і мотаю його. Тут оця ізоляція прес-шпону той заводський залишається, один слой. Тепер я отак, щоб пере, в перехльост, додаю ще один той заводський, бачите, такий ще й з малюнком, файний. Видно, колись теж що було, та й брали на заводах. Так, його. І після цього просовую оцю двойну петельку. Давайте його сюди от візьмемо, початок, так, обмотки. Отак от виведемо трошки побільшечко. І гарненько почнемо класти перший виточок. Провід до провода, щоб вони не пересікалися одне з одним. Мотати я буду вручну. У мене і машинка є, звісно, але мені раді одного, одної намотки не хочеться навіть з нею займатися, її чистити і настраювати. Думаю, і так справлюсь. Головне гарно натягувати, щоб воно плотно було, ну, щоб не займало лишнього місця. І так, зробив двадцять два тут витки. Е, так, тепер дивлюсь, щоб скрізь приставали гарненько, щоб не тубирчили. Рівняю їх.
Вкатую отак, типа, так. Тепер маю лак. Ну, лак беру простий акриловий. Я там з машини в мене залишився, розведений вже з утвердителем. Думаю, що тут не принципово. Тому що все-таки провід не новий, а провід вже він бувший в використанні, може де й потріскалась ізоляція. Того зроблю лучше таке між слоями на всякий случай, знаєте. Хто його знає. Думаю, він тут точно не пошкодить той лак. Пропітаю тако по-хазяйськи. Гірше не думаю, що зроблю, хоча хто зна. Зараз мені спеціалісти напишуть, що можна робити, що не можна. Потім положимо, воно чуть-чуть все просохне вже, як геть змотаю перед провіркою. <clears throat> Ну і плюс класно, що оця міжслойна ізоляція до того лаку і добре прилипне. І буде триматися краще. Ні, давайте я її в другу сторону закручу, так як паклю, знаєте, мотати. Щоб коли намотуєш наступний виток, щоб він затягував оцю бумагу. Так, є. Ну і що, пішли далі мотати. Тут основне, щоб не роздявились попередні витки, почати плотненько. От хто робить те часто, то думаю, що в них якось рука більш набита, звісно, і люди справляються якісніше з тим ділом. Ну, маємо, що маємо. Так, ну такий результат я отримав. Початок обмотки. Це вивід десь приблизно на п'ятнадцять вольт. Тут я мусив зробити одне з'єднання, бо мені не вистачило довжини провода. І, ну, замірюю разом, скільки тут буде видавати. І закінчення обмотки. Все, все заляв лаком гарненько, обмотав і заізолював. Кінці спаяв ті гарненько. І зараз можу збирати трансформатора. От не знаю тільки, що толком робити із з'єднанням отих торців. Мабуть, просто промажу лаком і зберу його. Ну все, зібрав той трансформатор, значить, заляв де можна було лаком. Лак брав звичайний такий автомобільний, я мотоцикла колись красив, він в мене залишився, з утвердителем лак. Перемазав, пропітав все.
Е, тільки треба трошки підкласти, я думаю, під ту скобу, бо він все-таки при роботі трошки жужить. І, власне, я вже його юзаю довгий час. Е, заряджав старі акумулятори. Так, в мене є три акумулятори і треба три зарядних. Для того я от таку штуку і почав варганити, щоб кожного заряджати окремо. А то вони, знаєте, там в одній підзамкнута банка, в другій, в другому акумуляторі те ж саме. І підключити їх всі один за одним, то або спалить зарядне, або ще щось зробить. Коротше, давайте просто покажу вам, що з того вийшло. Так, включаю. Думаю, чути вам. Так?
Загудів він.
Е, так, так, так. Давайте тако. Поміряємо без нагрузки холостий хід трансформатора, так? Ага, зараз я для початку замірюю, яка напруга в, в розетці, так? Так. Що у нас є? двісті вольт зараз на, на цій фазі, що тут в мене. Добре. Так, повторно включаю. Так, так, так. Тут я беру, не боюся. Тут напруга невелика, нічого мені не зробиться від того. Так, дев'ятнадцять вольт, двадцять вольт. Грубо кажучи, двадцять вольт. Видає на холостому ходові він, так? І в мене ще одна обмотка. Мабуть, о, п'ятнадцять вольт. Ну, а на тому з'єднанні сімнадцять вольт. Отакі от показники, коротше, в мене є. Можна вибрати все, що треба. Фактично, потужність він видасть на любому з тих показників однаково, того що провід то той самий. Е, так, що маємо? Маємо двадцять вольт, скажімо, от беремо на повну обмотку, так? двадцять вольт. Маємо. Е, я поставив такий примітивний діодний міст із їжа з мотоцикла. Тут вроді би десятиамперні діоди, може вони й двадцятиамперні. Е, так, і ставлю на постоянку. І вже після діодів, скажімо, після діодів воно має вісімнадцять вольт. два вольта падає на діодах самих, так? два вольта на діодах. Е, десь то, ага, от я зробив отаку от штуку. Так. Давайте отак подивимось. Ну, я, я в тому не спеціаліст, так, то там налітати на мен-, на мене із всякими повчаннями не треба. Мені вони не цікаві абсолютно. Я роблю те, що треба мені. Так, поставили ми на замір сили току. Просто цікаво, Показати вам. Я для себе вже знаю, а вам покажу. Дві спарених лампочки, так? Дві спарених лампочки. Зараз включимо їх. Вони, бачите, як яскраво горять. десять ампер споживають. Видно вам? Видно. десять ампер. Дві. десять ампер. І так, для перевірки того, наскільки падає напруга на самому трансформаторі, так? Підключаю прямо на ту лінію. Так, оту нагрузку в десять ампер. Значить так, дивимось, що маємо. Секунду. Отак, в мене є зараз на виході трансформатора дев'ятнадцять, ну двадцять вольт, як я казав, грубо воно скаче. І з нагрузкою сімнадцять вольт. Бачите? З двадцяти вольт падає на сімнадцять вольт із нагрузкою десять ампер. Такої нагрузки той трансформатор там мати на зарядному не буде. десятьма амперами ніхто не буде заражати акумулятори. От, а при нагрузці максимально тих шість ампер, ну, фактично в мене для зарядки таких малих акумуляторів він. Хоча, якщо десять ампер він легенько видає, то без проблем його вистачить для того, щоб і сотку акумулятора зарядити. А давайте глянемо, скільки падає на діодах. Ну, там просто самі діоди, беручи таку велику нагрузку, на них буде дуже великі, на них будуть потері великі. Ну, я так собі підозрюю. Зараз ми то подивимось. Мо хто що підказує, підкаже. Тільки по толку. Так. Ну-ка. Що маємо? вісімнадцять вольт вже після діодів вісімнадцять і три і під нагрузкою чотирнадцять вольт. Так? чотири вольта просідає через діоди. Діоди поставимо потужніші, і плюс вони без радіаторів охолодження. Оце все-таки не радіатори, вони не на такий ток розчитані. Навіть фактично оці, оці діоди посадити на хороший радіатор, так? Повкручувати їх в алюмінієву пластину грубу, і я думаю, не буде такого великого падіння. Ну, тому що можу сказати, що з такого от невеличкого трансформатора освітлення, непотужного, можна зробити досить таки серйозний і потужний трансформатор силовий, так, який буде видавати реально хорошу потужність. Включаючи, от я включав на зарядку, так, його підключав через лампочку, там брав собі так, просто провіряти мені треба було нагнати швидко. То фактично після пару годин роботи він, він просто робиться ледь тепленький такий. Ну, тобто не чує він нагрузку. Е, отакий переріз провода може витримати по справочнику так в районі двадцять ампер, того його, кажу, з запасом абсолютно. Величина плюс невеличка його для Зарядного, я думаю, того буде більше, ніж достатньо. То схемку буду паяти собі, таке тиристорне зарядне, так, з захистом. Але то вже, то вже зовсім друга історія, яка мало відноситься до мого гаража. То таке, у вільний час побавитись, знаєте. Е, планую ще зробити їх декілька. Маю отакий трансформаторик, такий від, від телевізора, так, силовий. Е, дивився в інтернеті, теж мотали його і без проблем з нього знімають так само непогані показники. Ну і маю там ще такі, такі хороші, знаєте, монстри. Прямо отакий великий маю трансформатор. Перемотаю, той в мене згоріла первична, то я не буду ним паритись. Коротше, отака от робота. Кому е, цікаво, можете запитувати, там, не знаю. Мало ли, звісно, я зможу що вам розказати, бо, бо в тому не спеціаліст. Отак. Кому сподобалося, ви знаєте, палець догори. Як завжди, дякую за перегляд, бувайте!